Що робити, щоб стати енергонезалежними? Як рятуватися громадам, ми розкажемо на прикладі Пустомитівської громади, де вже є конкретні приклади. Зокрема, Львівська мануфактура новин писала про те, що в громаді термомодернізують лікарню, поліклініку та ліцей, а сама територіальна громада увійшла до списку переможців в рамках програми Європейського інвестиційного банку «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Ну і залучить кошти на термомодернізацію трьох громадських будівель. Про це журналістам L M N розповів заступник міського голови Пустомит Андрій Пелехатий. І ми про це зараз поговоримо, як вдається малій громаді робити будівлі енергонезалежними, термомодернізувати. Андрій Пелехатий в нас в студії. Пане Андрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Але я так розумію, що ви головний локомотив і рушійна сила, щоб Пустомитівська громада ставала енергонезалежною.
Е, Ну, знаєте, по енергонезалежності в нас, напевно, е, все-таки це дуже велика командна робота, е, яку е, очолює е, голова громади, депутатський корпус, тому що е, в таких проектах тільки коли дійсно вся громада має одну мету, одне бачення, е, можна дати м, дійсно е, якісний результат.
Так, от ми про ці об'єкти, про які ми писали. Значить, мова йде про корпус стаціонару ка ен пе Пустомитівської міської ради Пустомитівська лікарня, корпус поліклініки і Містківський ліцей у Пустомитівській міській раді. Так, що означає ця е, термомодернізація, що ви зробили і скільки це коштує?
Е, Дивіться, ми це зараз лише починаємо робити е, в дійсності. Ми е, вийшли е, переможцями, це кредитні кошти, е, але е, зауважу, що вони також надаються на м, грантовій основі. Потрібно було написати заявку і перемогти в м, конкурсі для отримання цих коштів. Ми плануємо повністю термомодернізувати будівлі, замінити дахи, е, поміняти вікна, двері, тобто, щоб будівлі використовували мінімальну кількість е, електроенергії і, ну, на сьогоднішній день природнього газу. Але ми починаємо е, уже дивитися далі, і нашими наступними діями, е, над якими ми працюємо, це є е, встановлення сонячних електростанцій на дахах будівель, для того, щоб ми могли замінити енергію, яку ми беремо з мережі, на власну, і встановлення теплових насосів.
Угу.
Це йде і поліклініка, і лікарня. Є один, одна проектно-кошторисна документація розроблена, яка дозволить повністю відмовитись від викопного палива, тобто від газу, і використовувати лише е, природні джерела енергії, альтернативні. Це дозволить, ну, я навіть не скажу, до мінімуму зменшити оплату за енергоносії. Ну, так порядка з трьох-трьох з половиною мільйонів ми можемо опуститися до ста-двохсот тисяч в рік за енергоносії, а можливо ще і продавати в мережу і заробляти на цьому е, кошти. Е, хоча це ще не все, ми також перемогли в проекті Interact Next разом з громадою Тичин з Республіки Польща, де ми одним з наших ем, субпроектів є встановлення сонячної електростанції потужністю сорок дев'ять з половиною кіловат на очисних спорудах. Тобто завданням нашої громади на сьогоднішній день є одним з визначених, на мою думку, яку ми ставимо перед собою, ну я вже терміни ставлю рамки, до дві тисячі тридцятого року відмовитися від зовнішніх джерел енергії в комунальних спорудах і перейти виключно на альтернативні джерела енергії, на сонячну електроенергетику, на теплові насоси, ну, на свої скважини.
Угу.
Це, я думаю, що якщо нам це вийде, а я впевнений, що вийде, то Пустомитівська міська територіальна громада стане першою в Україні, яка відмовиться від зовнішніх електроносіїв і буде використовувати лише ем, електроенергію і е, альтернативні джерела, там тепло, наприклад, землі, е, і не використовувати викопне паливо чи...
От в мене, а в мене питання про скіль, яку кількість, ви говорите про те, що повністю комунальні заклади перейдуть так, на, е, до тридцятого року.
Так.
Скільки, таки, скільки, скільки закладів таких?
Розраховуємо, так. Е, ну, дивіться, якщо говорити не про заклади, а про будівлі, то всього в нас є сорок вісім е, будівель різних споруд.
сорок вісім будівель.
Так, але якщо ми беремо для прикладу ті, які е, нам потрібно перевести уже на сьогоднішній день, можливо, це не буде зразу сто процентів, то це п'ять шкіл, шість дошкільних навчальних закладів, е, одна амбулаторія, лікарня, поліклініка, тобто е, ну, ті ж очисні споруди.
Угу.
По великих закладах їх є в нашій громаді, на мою думку, не так багато, і щороку переводити два, три, чотири заклади повністю на альтернативні джерела енергії, це є цілком реально. Більше того, переводити з мінімальним використанням власних фінансових ресурсів, а з використанням е, коштів іноземних донорів.
От, оце якраз ключове питання. Скільки це буде коштувати, ну, хоча б там в, в, в євро, в доларовому еквіваленті? І звідки гроші брати?
Е, ну, дивіться, якщо взяти для прикладу ті проекти, які ми реалізовуємо на сьогоднішній день, от багато хто говорить, що кредити – це погано. Але якщо, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році метр утеплення даху коштував е, сімдесят дев'ять євро, то в дві тисячі двадцять третьому році він коштував уже сто вісімдесят дев'ять євро. Тому якщо це кредит під п'ять відсотків річних, це є надзвичайно вигідно, і економія на енергоресурсах, ту, яку ми на сьогоднішній день платимо, навіть е, при е, правильному підході ми будемо в плюс виходити між відсотками і між економією.
Угу.
Але е, попри це є дуже багато грантів. Той же Interact Next. Е, ми, наша частка – це п'ятсот тисяч євро. Це є сонячна електростанція і заміна частини водопроводу в місті. Але ми додали альтернативне джерело енергії. Зараз є прекрасна програма LIFE, в якій також можна залучити, ну, наприклад, на проекти, ті, які ми хочемо подавати, до двох мільйонів євро, там буде декілька партнерів, але наша сторона, наша громада може знову ж таки взяти свої п'ятсот тисяч євро з дофінансуванням лише п'яти відсотків.
Ну, де, дивіться, ви розказуєте, що це все є в відкритих джерелах, гранти і так далі. Ну, але ж чомусь тільки ви так ефективно і активно працюєте, а що інші не знають, не хочуть, не можуть?
Ви знаєте, це є і в відкритих джерелах даних, дійсно можна шукати, в нас на сьогоднішній день в інтернет-мережі вся інформація є, але також всі громади щотижня, що два тижні отримують інформацію від Львівської обласної військової адміністрації по всіх проектах, які діють на сьогоднішній день. Більше того, обласна влада в нашій області, принаймні, допомагає вести проекти, роз'яснює, яким чином з ними працювати, і є завжди фахівці, які можуть порадити і допомогти в реалізації таких проектів. Тому що будь-яка помилка в такому проекті може означати виліт ваш з проекту або те, що ваша заявка не пройде.
Угу.
Тому інколи потрібно не стидатися спитати, а питати, залучати і працювати самим.
Наскільки наші західні партнери, ті фонди, які нам надають гранти, і наскільки вони зараз сприяють, ну, в силу того, що ми переживаємо, нам знищується інфраструктура і в нас триває війна, ну, чи є поступ якийсь щодо ситуації, яка в нас зараз є в наданні грантів?
Ви знаєте, поступ дійсно є, і з нами готові співпрацювати. На мою думку, з нами готові чим раз тим більше співпрацювати.
Угу.
Але Україна не вибирає всіх коштів, які грантів, які виставляються. Тобто дуже багато є грантів, на які просто не подаються в нас чи громади, чи неурядові організації. А це є дійсно дуже велика можливість для України. І першим завданням, яке ми повинні мати, це розуміння того, що ми можемо залучити фінансові ресурси під ну, заходи, наприклад, з енергомодернізації.
А друге, такий основний важливий чинник – це є залучення в громади фахівців, які вже вміють залучати ці фінансові ресурси.
Угу.
Тому що якщо ваша заявка буде розроблена погано, вам не нададуть коштів.
Ну, звичайно, так.
Навіть в великій мірі цим фахівцям можна більше платити коштів, але вони повинні...
Від, віддача, звичайно, так.
Так, віддача буде в рази.
Ну, от скажіть, от, наприклад, беремо до прикладу вашу громаду, Пустомитівська громада, населення п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч населення.
п'ятнадцять тисяч двісті мешканців, так.
До тридцятого року ставимо собі амбітну ціль, ціль повністю стати енергонезалежним, ну, хоча б по ключових об'єктах.
Угу. Так.
Які, про які суми це йдеться? Ви собі якось так підраховували, ну, плюс-мінус, якщо брати до уваги на прикладі одного об'єкту, який ви вже е, термомодернізуєте.
Ну, лікарня – це є дуже дороговартісний об'єкт. Щоб повністю відмовитись від ем, зовнішніх енергоносіїв, то це потрібно порядка трьох мільйонів євро.
Угу.
Е, якщо брати школи, для прикладу, то це можна вкладатися в велику школу е, на сьогоднішній день в півтора-два мільйони євро. Менші школи до мільйона євро. Ну, за мільйонів двадцять п'ять-тридцять євро, ну, ми в євро вже говоримо, дійсно можна повністю термомодернізувати громаду і використовувати лише альтернативні джерела енергії. Чи реально такі кошти залучити? На мою думку, якщо брати не всю суму зразу, а лише основні об'єкти і на відсотків там сімдесят-вісімдесят для початку, хоча я буду вважати, що це вже майже повна термомодер... ну, повна енергетична незалежність, то мільйонів п'ятнадцять-сімнадцять дійсно можна залучити, по тому, що зараз, по тих можливостях, які зараз є.
Угу. До тридцятого року тридцять мільйонів євро.
Звісно, так, до тридцятого року можна. Ну, п'ятнадцять-сімнадцять можна.
<laughs> п'ятнадцять-сімнадцять. Добре, тепер тоді, а що в цьому плані робить держава?
Можна.
Ну, чи ви, чи держава якось зараз допомагає, чи є програма, ну, зрозуміло, що ключове це в нас підтримка війська і е, оборона. Е, чи зараз якось держава включається?
Ну, сьогодні держава прийняла зміни в законодавство, але м, дані зміни не передбачають жодного фінансування. Це означає, що, в принципі, такого включення, на мою думку, від держави немає. Держава більше зосереджена на інших, напевно, що напрямках. В даній сфері нам більше, хоча що робить держава, знаєте, можна сказати, що держава також залучена, тому що цей кредит, який ми отримуємо, це трьохстороння угода Європейського інвестиційного банку, Міністерства фінансів України і нашої територіальної громади.
Угу. Ага.
Тому в даному випадку без держави не було б і територіальної громади. Тому держава старається залучати фінансові ресурси, Але, на мою думку, потрібно спонукати громади певну частину бюджету вже виділяти на альтернативні джерела енергії, можливо, навіть в обов'язковому порядку. Якби кожна громада була зобов'язана розробити, для прикладу, енергетичні сертифікати для своїх будівель, вона би мала принаймні розуміння, яку суму коштів їй необхідно залучити під ту чи іншу будівлю і з чого потрібно починати спочатку. Тому що ми не можемо, для прикладу, термомодернізувати спочатку школу, в якій і так ідуть незначні витрати палива і незначні, точніше, втрати по енергоефективності.
Угу.
Потрібно дійсно провести всі енергоаудити і спочатку починати з тих будівель, де йдуть значні втрати. А це інколи може бути менша будівля і не центральна, а не більша. А ми завжди чомусь починаємо е, тих, де, напевно, є більший політичний ефект, можливо, що. А е, документи, енергетичні сертифікати дадуть дійсно можливість бачити, як керівництво громади, виконавчому апарату, як депутатському корпусу, з чого потрібно починати і в якому напрямку потрібно рухатися.
От дивіться, на рахунок законопроекту цього, що сьогодні е, ухвалено в другому читанні, сто три дев'яносто три, е, значить, спроби були Комітету з питань енергетики, я дивлюся, ще двадцять другого лютого цього року.
Так. Угу.
Е, третій рік війни, третій рік нас знищують енергетичну інфраструктуру. Мені здається, що це запізно, це так, м'яко кажучи. Але е, ви кажете, як фахівець, що, в принципі, цей закон, ну як, це зміни е, до існуючих законів, які вже є по енергоефективності. Ви щось для себе тут, ну, прочитали про, ну, наприклад, тут йдуть зміни до закону про комерційний облік теплової енергії, водопостачання, ринок електричної енергії, теплопостачання, фонд енергоефективності, енергетична ефективність будівель. Ну, крім назв, це щось...
Ви знаєте, для мене немає тут чогось надзвичайного в даному законі і якихось значних змін саме для органів місцевого самоврядування, які би були.
Угу.
Для мене є більше того, що це все робиться запізно. Потрібно починати було такі дії ще, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що якби ми тоді почали, зараз ця вся енергетична система, особливо для комунальних структур.
дві тисячі чотирнадцятого року чи через шантажування газом ситуацію, так? Ага.
Так, і через, і, ну, тобто саме через шантажування газу ми мали вже розуміти, що нам потрібно починати рухатися е, в напрямку альтернативних джерел енергії.
Угу. Ну, не подумали тоді, ну, не було кому. Добре, давайте, якщо цей законопроект, який сьогодні прийняли, ну, багато депутатів ставлять, знаєте, люблять собі вішати вже медалі, що от ми вже щось зробили, е, е, ну, крок до енергоефективності. Що, на вашу думку, має зробити парламент, уряд, які мають ухвалити закони, щоб такі проекти, такі гранти залучати, такі проекти робити ефективніше, активніше і масово?
Дуже просто. Перше, що я би зробив і що вже давно потрібно було зробити в всьому Європейському Союзі, гранти ми залучаємо з Європейського Союзу.
Угу.
В Європейському Союзі спеціалістам, які працюють над грантами, вони мають оплату за свою роботу ще за рахунок грантових коштів. Якщо ми беремо проект Interact Next, то завжди йдуть головними партнерами. Є головний партнер і партнер. Польські сторони в більшості випадків. Чому? Тому що їхнім працівникам органів місцевого самоврядування можуть оплачувати за те, що вони ведуть ці проекти.
Угу.
В Україні цього не можна робити. В Україні працівник органу місцевого самоврядування не має права отримувати заробітну плату з зовнішніх джерел, крім викладання чи вчителювання, ну, крім викладання, скажімо так.
Бо це корупція.
Бо це корупція. І ці зміни вже вносять в Закон України про місцеве самоврядування, який вступить в силу е, після закінчення війни і після того, як відбудуться наступні вибори. Але це потрібно робити вже сьогодні. Тому що якщо є фахівець, який може залучити кошти в громаду, і він розуміє, що він буде ще з цього отримувати заробітну плату, він буде працювати в цій громаді. Але він не буде в ній працювати за ті заробітні плати, які на сьогоднішній день пропонують органи місцевого самоврядування. Тому що, будучи в певній громадській організації чи неурядовій, він має дві, три, чотири тисячі євро, п'ять тисяч євро заробітної плати, виконуючи різні проекти. А тут він буде мати там десять, п'ятнадцять, двадцять, хай буде тисяч гривень. Ну, вибачте мені, людині стає невигідно, і він думає, я краще буду займатися проектами в певних громадських організаціях, а органи місцевого самоврядування все рівно, ну, мені там не цікаво.
Угу. Тут, тут, тут такий, такий конфлікт, так, конфлікт інтересів. Добре, а дивіться, на рахунок облікування сонячної електроенергії. Що в цьому плані робити? Чи настільки легко вас вводити в експлуатацію сонячні батареї, користуватися, віддавати надлишок в мережу і потім мати якісь пільгові тарифи? Чи тут щось треба змінити?
Е, дивіться, тут
Ну, мається на увазі бюрократія, дозволи, оце все ці кола пекла, які проходять ті, хто встановлює навіть на своїх приватних помешканнях сонячні батареї.
Е, ну, звісно, що це потрібно спрощувати, тому що в наших сьогоднішніх реаліях такі дозволи мають отримуватися, ну, вибачте мені, протягом доби, протягом, ну, двадцяти чотирьох чи сорока восьми годин.
А насправді?
Ну, це місяць, два часу. Ну, вони не утримуються також так довго на сьогоднішній день, але це не двадцять чотири години часу. Е, а на мою думку, це все мало би бути в онлайн режимі, як на сьогоднішній день працює Дія, для прикладу.
Ось. Так, бачите, це наші Укренерго і Обленерго, вони мають ставати діями.
Так.
Богдан, а можемо показати ще двадцять четвертий, двадцять четвертий файл, так, нашу статтю. От фотографії, я просто коли розказувала, так, фотографії – це не візуалізація, це так виглядають ваші, ваші лікарні з проекту.
Ні, це візуалізація, це так вони будуть виглядати після вже термомодернізації.
А, будуть виглядати. Так.
Так.
Добре, а нас так, це в нас ліцей, так?
Так.
Ну, як картинка, якщо так буде виглядати, то це просто зразково. І, і наступні фотографії там теперішні, так, це теж ну, сучасний, гарний медичний заклад. І наступні фотографії там теперішній стан.
Угу.
Ви вже почали впроваджувати, реалізовувати.
Ми зараз розробляємо проектно-кошторисну документацію, але вона розробляється згідно теперішньої ем, візуалізації. І сама реалізація буде в, ну, плануємо її почати і завершити в наступному році.
А там ще були фотографії, які зараз, та, ну добре, для порівняння можна скачати. Окей. Е, давайте тоді так, е, пан Андрію, нас дивляться е, і голови громад, представники громад. Ну давай, скажімо, на прикладі Львівщини. Що б ви порадили, з чого почати? Чи готові ви поділитися своїм досвідом, своїми кейсами? З чого почати тим громадам, які ще не почали десь залучати гранти і впроваджувати, модернізовувати свої комунальні заклади і працювати над термомодернізацією, отак, енергетичною незалежністю, отак, правильно.
Починати насправді потрібно з мети. Тобто потрібно перед собою ставити надзвичайно амбітну мету, бо тільки коли є мета, то є до чого йти.
Я думаю, знаєте що, треба, треба спочатку зрозуміти, в яких ми реаліях. Ну, наприклад, сьогодні вчорашні повідомлення Укренерго і відключення світла.
Так.
Нас всіх чекають важкі часи.
Так.
І літо, і зима. Ось так. Реалії, а потім вже так.
Реалії. Потім зрозуміти, як з цими реаліями боротися і поставити перед собою амбітну мету, що ми повинні е, зробити. Е, для того, щоб в дійсності ми могли це виконувати, нам потрібно зрозуміти е, дії, які ми повинні вчиняти, але наші бюджети на сьогоднішній день не мають достатньо фінансових ресурсів. Тому кожна громада повинна залучити ефективного проектного менеджера, який зможе залучати кошти з е, різних грантових програм, євро, програм Європейського Союзу. А їх на сьогоднішній день дійсно є насправді дуже і дуже багато. І е, е, є дуже і дуже велика співпраця, ну я ще раз повторюся, з тою ж обласною адміністрацією, яка намагається сприяти всіма можливими методами, щоб громади ці кошти залучали. Е, ну, також Міністерство фінансів, до речі, дуже веде активну діяльність з Європейським інвестиційним банком, з Європейським банком реконструкції та розвитку для того, щоб залучати кошти, які в подальшому можуть е, громади е, залучати в вигляді чи грантів, чи е, проектів. І що ще цікаво, зараз ті п'ятдесят мільярдів, про які говорять, що нам надаються, там є також е, критерії, по яких органи місцевого самоврядування мають частину коштів залучити на свій розвиток. І в першу чергу весь Європейський Союз дивиться, щоб ми ставали енергетично незалежними.
Енергетично незалежними, термомодернізованими, енергетично ефективними.
Так.
Ну, і у вас прекрасний приклад, як це можна... У вас скільки людей працює над проектами?
Над проектами двоє.
Двоє. Ну, хоча б двоє людей, і ось маєте вже проекти по, по трьох закладах.
Але, звичайно, що всі, ну, по чому ми би не подавалися, якщо лікарня, це підключаються працівники лікарні. Якщо це освіта, працівники освіти підключаються. Але над самими проектними заявками на сьогоднішній день працює двоє людей.
Ну так, той, хто колись писав грант, то розуміє, що там є певний алгоритм, певні правила, яких треба дотримуватись, бо десь щось не так заповнити, десь допустити, щось, щось пропустити, і е, цей грант можете не виграти. Тому я вам, я вам дуже дякую. Пан Андрій Пелехатий, заступник Пустомитівського міського голови з питань виконавчих органів, з питань діяльності виконавчих органів ради, а насправді у нас був як експерт по енергонезалежності. Це точно наша не остання розмова. Ми будемо, Львівська мануфактура новин буде займатися тим, будемо висвітлювати успішні приклади того, як громади самі борються з енергонезалежністю, енергоефективністю, залучають кошти і бюджетні, і наших іноземних грантів. Ну, як сказав пан Андрій, що грошей ми всіх з Євросоюзу чи з яких фондів не вибираємо. Тому <laughs> треба вибирати всі гроші, ставати енергонезалежними, щоб спокійно жити навіть в час війни. Пане Андрію, я вам дуже дякую за, за дуже, за дуже розлогу детальну відповідь і за те, що ви робите.
Вам дякую.
Так що будемо на зв'язку, а вам величезних успіхів.
Дякую ще.